Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Шановні друзі, сьогодні ми розглядаємо, можливо, одне з самих е, доленосних питань е, для України – це про множинне громадянство. Я можу вам сказати, що сто тридцять країн світу мають множинне громадянство. Але нічого спільного з цим законопроектом, який сьогодні буде голосуватися, множинне громадянство в інших країнах немає. Просто вивчіть досвід всього світу. Кожна країна світу цінує свій паспорт, цінує своє громадянство і не перетворює свій паспорт в дисконтну карту, яка продається направо і наліво. Ви уявляєте, що в цьому законопроекті є? В цьому законопроекті є декілька категорій громадян, наприклад, громадяни якихось сорока країн, які, перелік яких буде встановлений урядом, будуть отримувати спрощену можливість отримати громадянство. Ви можете мені дати відповідь на питання, коли в цій кривавій м'ясорубці війни знищується українська нація, яку націю нам сюди будуть пропонувати як народ через онлайн-громадянство? Жодної країни в світі немає, яка дає громадянство без проживання мінімум три роки, мінімум, а в принципі п'ять-вісім, знання мови, культури, права, Конституції, присяга не виконувати жодні закони будь-якої іншої країни, крім тих, де є громадянство. Множинне громадянство в інших країнах полягає тільки в одному аспекті. Коли людина присягає іншій державі, вона просто залишає паспорт попередньої держави, щоб їздити туристом в свою колишню країну. В цьому законопроекті руйнується українська нація, руйнується сам український народ. Ми припиняємо бути нормальним народом з нормальним паспортом і нормальним громадянством. Я думаю, що сьогодні в цьому залі буде водорозділ певний на людей, які будуть зберігати українську державу, український народ і українську націю. І ті, хто проголосує за цей жах, який, по суті, знецінює громадянство і зробить міграцію масштабнішою на базі українського паспорту порівняно з будь-якими іншими країнами.
Ви бачите, яка зараз боротьба в кожній країні іде за припинення безконтрольної міграції. Так там паспортів і громадянства немає. А у нас цим законом будуть в неконтрольованому від парламенту абсолютно процесі через уряд якісь підзаконні акти, можливо, сотням тисяч людей, які ніколи тут не жили і жити не будуть, які ніколи не платили податки і платити не будуть, які не поправлять демографічну ситуацію, тому що вони тут жити не будуть. Але вони будуть тут голосувати, вони будуть вам диктувати стратегії і диктувати, можливо, проросійських лідерів, яких вони з-за кордону будуть вам голосуванням нав'язувати. І ці люди, які жодного дня не мешкали в Україні, будуть мати право займати посади в Україні і нав'язувати вам неукраїнську політику, так як це робила пані Яресько зі своїми варантами. Коли ми тепер від В В П будемо платити відсотки, отак на користь інших інтересів діять зайди, які тут диктують нам свої права і правила. Цей закон їх легалізує в Україні. І тому сьогодні парламент поділиться на тих, хто буде захищати Україну, тому що це, по суті, другий фронт. Відкривають двері в Україну, в тому числі для ворогів, і в тому числі для непрогнозованих людей, які тут не живуть, з тилу, тоді, коли ми ледве тримаємо фронт. Я прошу кожного народного депутата, який усвідомлює свою відповідальність, не голосувати за руйнацію української нації, українського народу і України як такої, і не голосувати за цей законопроект, голосувати проти. Да, він порушує Конституцію, но це той мінімум. Насправді він порушує взагалі життя українського народу і його множить на ноль. Тільки проти. Слава Україні!